Слава Україні! З вами програма телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз». Про головні події в житті українського війська дивіться далі. У ніч на 26 липня 2024 року противник вдарив балістичною ракетою «Іскандер-М» із Ростовської області по Донеччині та ударними БПЛА типу «Шахед» із напрямків Мис Чауда, тимчасово окупованої території Українського Криму, Курськ. Радіотехнічними військами повітряних сил виявлено та здійснено супровід 22 шахедів. 20 із них збито протиповітряною обороною у Херсонській, Сумській, Житомирській та Чернігівській областях. Зокрема, на Херсонщині знищено 10 ворожих ударних БПЛА. Внаслідок падіння уламків у Херсоні спалахнули пожежі, які рятувальники оперативно ліквідували. Окупанти поцілили в медичний заклад та адмінбудівлю, житлові квартали населених пунктів області, зокрема 8 багатоповерхівок та 24 приватні будинки. Також пошкоджено приватні автомобілі. Через російську агресію одна людина загинула, ще 7 дістали поранення. Тим часом сапери ДСНС продовжують очищувати Херсонщину від мін. Фахівці використовують машину GCS-200. Ця техніка захищена від мінних вибухів завдяки В-подібному корпусу з високоміцної сталі та балістичному захисту. Перейдемо до офіційних повідомлень. Заступники керівника Офісу президента Олексій Кулеба та Ростислав Шурма провели черговий брифінг, під час якого обговорили потреби енергетичного сектору та підготовку до опалювального сезону. Окрім українських урядовців, у ньому взяли участь дипломатичні місії США, Великої Британії, Франції, Нідерландів, Фінляндії, Польщі, Чехії, Японії, Канади, Італії, Данії, Норвегії, Швеції, Литви, представники ЄС та міжнародних організацій, а також 16 послів України. Міністр енергетики Герман Галущенко докладно поінформував про потреби в обладнанні для відновлення роботи пошкодженої генерації та проєкти для розподілення джерел енергії. Зокрема, озвучена ним потреба майже 370 модульних котелень загальною потужністю 994 МВт, а також понад 380 генераторів для сектору теплової генерації. Встановлення таких установок на підприємствах цієї галузі, за словами міністра, дасть змогу розвинути до 2 гігават електроенергії. Помічник державного секретаря США з питань енергетичних ресурсів Джефрі Паєт наголосив, що у Вашингтоні усвідомлюють ризики, які зростатимуть із наближенням зими, і закликав партнерів якнайшвидше об'єднати свої зусилля для допомоги Україні.
Днями угрупування сил і засобів військово-морських сил Збройних сил України разом із підрозділами інших складових сил оборони в порту Кавказ завдали суттєвих пошкоджень ворожому парому «Слав'янин». Окупанти використовували цей паром для перевезення залізничних вагонів, автотранспорту та контейнерів у військових цілях. «Слав'янин» – третій і останній залізничний паром, який РФ мали у зазначеному регіоні, повідомляється на сторінці Генерального штабу Збройних сил України. Вони працюють швидше, ніж пілоти Формули-1, бо у рульових мотористів роти десантного забезпечення однієї з бригад морської піхоти важливіші завдання – порятунок побратимів.
Вдалий день у їхньому розумінні – це коли вижили всі – евакуйовані трьохсоті, екіпаж та човен. Саме тому найголовніше у їхній справі – швидкість і вправність, адже ця частина Херсонщини під постійним ворожим прицілом.
Для мене найскладніше. Перший раз побачив, коли 200-го, це було саме складно перебороти себе і привести на цю сторону його.
Доставляємо боєзапас, їжу, воду. Якщо є трьохсоті, забираємо трьохсотих, щоб вивезти їх на медевак. І двохсотих. Ну, що там сидять такі хлопці, як я, чиїсь діти, батьки, сини, що вони повинні теж відпочити звідти, їх треба забрати і їм зробити якусь ротацію.
Складнощі їхньої роботи починаються ще на моменті завантаження, яке під щільним ворожим вогнем потребує відмінних навичок маневрування на воді. Аби його здобути, хлопцям потрібно і напрацювати відповідний досвід, і постійно тренуватися, зокрема, щоб вводити в оману ворожу повітряну розвідку.
З FPV змиритися дуже важко. Хоча зараз у нас на човнах стоять доволі потужні реби, але вони що роблять? Вони його пускають накатом, як баражируючий боєприпас. І приходиться маневрувати. Тут вже чисто йдуть навички. І щоб хлопці, піхота особливо, коли йдеш сам, вже сам на себе надієшся. Коли є піхота, просиш хлопців: "Хлопці, будь ласка, цинкуйте небо". Бо все залежить від очей. В тебе немає часу дивитися, де приход, в тебе іде ефір, в тебе ведуть по стріму, і ти зайнятий зовсім другою роботою. Навчання зараз кожен день і вночі, вечірні заняття. Тобто ночні ми хлопців теж вночі готуємо до того, бо специфіка роботи зараз змінилась.
Десь нова лодка, новий мотор. Потрібно знати, як вона себе веде в керуванні, що може військовий зробити, якщо вона поламалася, що можна устранити на воді, яку поломку. Якщо цієї підготовки немає, ну це просто, можна сказати, вийти в один кінець.
Кожен з цих героїв дуже дратує ворога, а від його позивного у московитів зводить щелепи.
В мене більше 400 бойових виходів на лівий берег. Я мовчки зайшов, відпрацював, починаєш виїжджати, там в тебе спрашують, ти сам вийдеш? Говорю, свій позивний, да, я вийду. Проїжджаю буквально 5 метрів і ззаді мене, ну, під мотор прилітає два града. Просто розриває кришку на моторі, мене вирубає в воді. Я посереді Дніпра, ну, посереді конки починаю так крутитися в човні, я в отключці. Балони провірив цілі і далі отак по конки, то я еле-еле, ну, поїхав.
Його гасло «Маємо повернути усіх».
Йшла група з хлопців, їх затрьохсотило усіх. Пів групи дійшло, а одна людина залишилася на позиціях, і він не міг з неї вийти, бо в нього були затрьохсочені ноги. І я хлопців посадив в човен, а сам вирішив побігти його забрати, не хотілося його лишати там. У мене спочатку не виходило, бо він був більший за мене в раза два. А коли по мені вже почала працювати артилерія з мінометами, не знаю, звідки появилися сили, але <laughs> я його витягнув на собі. Ми закинули в човен і уїхали. Бувало таке, що хлопці по раза 3-4 вивозили, вони вже знали мій позивний. Вже все-таки на човен ці вилазять, говорю, а, та значить ми доїдемо.
Інколи вони не лише рольові, а й, накладаючи турнікети, працюють як медики та психологи.
То бувало, от, хлопці починають нервувати, починають дертися десь. Потрібно поговорити, успокоїти, сказати, все буде добре. Що я їм говорив, що у вас вдома жде сім'я, подумайте про сім'ю, нікуди не треба рватися. Ми дійдемо,
Попри складність і небезпеку, інших задач вони не бажають.
хто як не ми можемо це зробити? Ну, потрібно комусь іти, захищати нашу державу, нашу землю від цієї навали. Тому було моє рішення прийти іменно сюди і тут нести службу, захищати свою державу, свою сім'ю. Ну і все, що ми маємо. Чого вони сюди до нас лізуть? Ми в них нічого не взяли.
Вони представники найсучаснішої професії у Збройних силах України. Підрозділи, які складаються з операторів дронів та інших військовослужбовців, які обслуговують БПЛА, нині створюються у всіх видах і родах військ. Герої нашого сюжету – морські піхотинці, які вправно оволодівають усіма таємницями цієї професії і активно знищують техніку, озброєння та живу силу противника.
Обережними рухами та з почуттям великої братньої любові військовослужбовці Збройних сил України оформлюють подарунки для північних гостей, що так необачно завітали до України без дозволу.
Керування, керування.
Бачу, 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 піднімаю гору.
І так як українці нація гостинна та щедра, доставка теж передбачена. У кожного з цих хлопців була улюблена цивільна професія, мрії і плани на мирне життя. Проте доля і кожен з них обрав іншу життєву путь.
Я займався системами енергопостачання по Україні, високовольтними лініями, радіотехнікою, чуть-чуть програмуванням. Найбільше в моїй службі мене мотивує те, що хочеться якнаймога швидше прогнати Росіян з нашої землі і продовжити собі далі спокійне громадське життя. Наш підрозділ займається розвідкою, авіарозвідкою, ураженням цілей, дронами FPV, як камікадзе, так і скидами, дронами, так названими Баба Яга, які доставляють провізію і більш серйозніші подаруночки на російські позиції. Стараємося нищити ворога з неба, підтримувати піхоту на землі.
Меж досконалості у цій професії немає, кажуть хлопці, тому навчання і практика – визначальні складові їхньої майстерності і результативності.
Ми відправляємо військовослужбовців в усі можливі навчальні центри, до більш досвідчених пілотів в нашій бригаді відправляємо. Самі допомагаємо максимально, так як ми вихідці також з пілотів. У нас, в принципі, в підрозділі одним із пріоритетів це є саморозвиток особового складу. На це, тобто, робимо акцент.
У Збройних силах він з 25 лютого 22 року, тож за цей час здобув чимало вмінь і навичок. Валентин жалкує, що не міг стати на захист України на початку війни.
2014 році я був дуже молодий, навчався мореходцю. І зараз не зміг пропустити цього. Я третій помічник механіка на судні. 25 лютого я збирався в рейс, і ми повинні були виїхати через Молдовію. І коли стояла маршрутка там моряків, які загружалися екіпаж, я бачив пацанів, які збираються їхати в військові частини, бачив біля приморського військкомата там черги такі великі. Я таки дивлюся на хлопців, які сідають в автобус, ну, в екіпаж, і дивлюся на хлопців, які йдуть в військкомат. Я такий: ні-ні-ні, хлопці, мені не з вами. <laughs> І я туди з пацанами на двіжуху.
Мотивації захисникам не позичати, і попри втому вони готові до виконання наступних завдань.
Зараз у нас є шанс вибороти свободу, показати до останнього, що ми українці. Для мене перемога буде, коли ні одної російської душі не буде на нашій землі. Це буде остаточна крапка, коли я зупинюся.
Незважаючи на щоденні ризики, хлопці сповнені планів на майбутнє. Майбутнє, задля якого кожен з них одного разу і одягнув військовий однострій.
Моя мрія після війни – побудувати сім'ю, побудувати будинок свій, посадити дерево. Куча цілей, яких я хотів би спробувати. Навіть вилізти на ту саму Говерлу, побувати у Львові, поїздити по всій країні, там, де ще не був.
Наші журналісти побували у підрозділі однієї з бригад територіальної оборони, які займаються безпосередньо інструкторською діяльністю. Цього разу виконували різноманітні завдання на воді, які саме, дивіться далі.
Чому я в гавайській сорочці?
Тому що сьогодні понеділок, це традиція нашої бригади. По понеділках ми ходимо в гавайській сорочці. Я не знаю, коли саме ця традиція виникла, але вона обов'язково до виконання. Звісно, якщо це не бойові завдання, то ми таким чином додаємо трошки яскравих кольорів в своє камуфляжне життя, сіро-чорне, от трошки його урізноманітнюємо.
Разом з дотриманням традицій бригади, як групи новобранців, так і придані підрозділи проходять щоденну підготовку, яка є основою для виконання бойових завдань.
Так, кожен день навчання після БЗВП воно вже більш точне, більш фахове, більше долучає до того, які є насправді бойові дії. До новобранців ставляться дуже добре. По-перше за все, як ти приходиш, тобі кажуть: дякую, що ти долучився, і це вже багато коштує. Не боятися, не думати, що тут 2 дні і окоп. Ось, все нададуть, умови більш-менш комфортні, ставлення прекрасне, я вважаю, фахівці досвідчені. Ти отримаєш той досвід, який тобі потрібен для того, щоб відчувати себе в безпеці.
Оскільки бригада стоїть на захисті півдня, тренування на воді є важливим елементом підготовки і за методикою навчань спочатку теорія, потім практика.
Ми будемо працювати на воді, будемо говорити про десантні операції. На човнах різні типи човнів, різні типи загрузки, вигрузки, евакуація. Конкретно у нас кожного дня є групи. Це не завжди човни, але ми також вогнева тактика.
Вони прийшли з цивільного життя, обрали для себе різне майбутнє, але кожен з них розуміє, що без перемоги майбутнього просто не буде.
Вже прийшов час долучитися і розумію, що хто як не я, армія трансформувалася і стала такою, що до неї хочеться долучитися. Були свої проблеми, але зараз я розумію, що вона навіть краще, ніж я собі очікував.
Закінчення війни? Ну, якщо досить прагматично про це сказати, то це закінчення бойових дій. Але ми хочемо, звісно, не закінчення бойових дій. Ми хочемо перемоги. Перемога для нас – це буде, звісно, повернення всіх наших земель. Зараз ситуація така, що про це говорити, напевно, трошки зарано, але я вірю, що саме так і буде.
Цивільні медики на війні за чи проти – питання, що відображає зріст різнобічних думок у суспільстві. Наскільки безболісно цивільні спеціалісти зможуть інтегруватися в систему військової медицини, які навики їм доведеться опановувати і чим займаються зараз ті, хто пішов служити до війська добровільно, був мобілізований або придбав відповідний досвід через спецкурси і навчання. Про це мали розмову з медикинею однієї з бригад ТРО. Її шлях і практичні поради щодо служби і сприйняття своєї нової ролі в ЗСУ дивіться далі.
Новий закон про мобілізацію передбачає оновлення даних у ТЦК для спеціалістів медичних і споріднених спеціальностей. Цивільні медики подекуди тривожно сприймають такі нововведення, не бажаючи втрачати існуюче місце роботи, полишати родину і занурюватись у принципово нове середовище. Утім, більшість, як, наприклад, героїня нашої сьогоднішньої розповіді, обирають службу у війську свідомо.
Я пішла в Збройні Сили України, мене чомусь асоціювали з калиною. Так і лишилася калина. Мені 54 роки. В цивільному житті я була директором успішної лікарні тривалий час, 13 років. В сім'ї медиків нікого не було, батьки аграрії, викладачі. Але так я захотіла, і як би мені не перешкоджали батьки, тому що вони хотіли, щоб я пішла в династію по їх стезі, но я, навчаючись в школі, пішла працювати санітаркою в Уманську міську лікарню, і потім інститут, інтернатура і Уманська центральна районна лікарня. Я завжди на кожному шляху для себе ставила певні сходинки, на які я повинна була подолати, які я повинна була зробити. У 10-му році я прийняла заклад, який був 24-й по рейтингу в області. Для мене була сходинка, заклад, в якому я почала працювати як лікар, буде найкращий. Дуже важко було. Але наш заклад за 3 роки став з тройки перших закладів Черкаської області. І ми досягали певних результатів. Ми боролися за створення реперфузійного центру. Ми отримали кластерність як заклад. Я побачила, що все, що я могла зробити, допомогти закладу, я зробила. 24 лютого 22 року проснулася від шуму, від літаків, від снарядів. А наш колектив 80% за годину зібрався в закладі для надання допомоги. Ми приймали перших поранених, надаючи допомогу цивільним, військовим. Я прийняла рішення піти у військову медицину. Рішення було не одного дня. Дуже важко рішення прийшлося членам моєї родини, тому що я змінила місце проживання і прийшла добровільно в Одеський військкомат. І почалось моє військове життя. Саме для мене було важче <laughs> це подавання доповіді, рапортів з тим, чим я не стикалася в цивільному житті. Поки була в медичній роті, ми виїжджали в Херсонському, Донецькому напрямку. В організації медичної допомоги нашим підрозділам, які вийшли на виконання бойового завдання. Там немає лікар-уролог, кардіолог, невролог, да, є медична служба, як універсальна, але завдання надати невідкладну допомогу і вчасно відправити на той етап лікування, який дасть Повноцінну кваліфіковану допомогу. Наша задача навчити начальників медичних пунктів, батальйонів, як зорієнтуватися, куди направити. В травні 23-го року я була переведена з медичної роти в офіцери управління медичної служби бригади. Ми проводимо поглиблені медичні огляди, переогляди на ВЛК. Більшість військовослужбовців, які мобілізовані, які йшли за покликанням серця, вони не дивилися на своє здоров'я, вони не дивилися на те, що вони хворі. Але пройшло, крім того, що виснаження по здоров'ю, багатьох пройшло виснаження психологічне, то велику долю цієї роботи працювали психологи, працювали групи бойового стресу. Зараз наша бригада і проводила, і проводить навчання серед військовослужбовців по тактичній медицині. В цивільному житті я бачила недоліки, можливо, страх у військовослужбовців, накладають турнікет не в тих місцях, де потрібно. Можливо, там, де можна було пов'язкою обійтися, накладають турнікет. Зараз більше навчань і вже військовослужбовці більше розуміються, як накладати турнікет, як надавати допомогу. Пишаюся роботою бойових медиків. В більшості бойові медики – це не є медичні працівники, це військовослужбовці, які пройшли навчання. Тобто це дуже відважні, дуже самовіддані військовослужбовці. Я схиляю голову перед ними. Не все так легко. Хотілося би, да, щоб вся історія хвороби не була в паперовій карточці, а була в електронній карточці. Щоб цивільна медицина, яка є, яку я знаю, яка вона є, пов'язана була з військовою. Від поранення до закінченого лікування повинна бути в електронній системі. Вони мають переплітатися. Не може військовий лікуватися військового лікаря або лікуватися в сімейного, але до хто лікується, ніхто не знає. Я налаштована і впевнена, що з військовою медициною я буду йти до перемоги. Наскільки я зможу, наскільки мені хватить сили. Я розумію важкість цього, того, що я жінка, але я говорила друзям своїм, знайомим, кажу, війна не вибирає, де жінка, де чоловік. Сила волі залежить від людини, яка має силу волі, яка має переконання, яка має бажання працювати, служити і допомагати. Хочу всім нам побажати найшвидшої перемоги, подолання всіх негараздів, тому що після перемоги у нас буде дуже багато роботи у медиків, психологів, в реабілітологів.
І ми повинні будемо поставити всіх хлопців і дівчат на ноги, відновити їх психологічне здоров'я і провести якісну реабілітацію. Тому я до кінця, до перемоги.
Більше про події та життя українського війська дивіться на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соцмережі Facebook. Не забувайте, що кожен день нашої боротьби – це вже маленька перемога. Вірте у Збройні сили та пам'ятайте, все буде Україна. Героям слава!